Всім вечір добрий. Сьогодні буде п'ятиминутка короткого репа, тому що в нас страшне стихійне лихо, оріхи тріщать, дерева валяться, дощ шурує. Це, бачите, вже трошки накапало дощика, вибіг вам по-бистрому показати шок-контент. Ви подивіться, тисочків скільки. І це ще не всі, я вам скажу. Бо там просили тисочки, пожалуйста. Вот. Е, сразу вам скажу, состояние в них, їх тридцять год насилували. От, от де-то це <laughs> со школьної той мастерской їх насилували тридцять год. Тобто состояние тут е, далеко не супер-пупер, но тем не менее вони всі робочі, всі робочі, крутяться. Зараз буду показувати, що по косякам, що, що по чому. Вот. Все по номерам. Дивіться, номер один, нема губок. Крутиться, вот. Тобі ж десь оця пластинка тіліпається, десь ручку треба зробити, бачите, на гайки. Вот, десь отаке, вот, десь нема вообще її, десь на одному болту. Короче, состояние тридцять год насилия над бідними тисками. Вот. Номер один, шістсот гривень. Е, Вони в нас вісімдесяті, оце все вісімдесяті губки. вісімдесяті губки, вес е, около восьми кілограм. Состояние, состояние. Ну, вони робочі, все хорошо, ну, як є, щоб потім претензії не, <clears throat> не, той, не писали. Номер один, шістсот гривень. Номер два, отакі губки, шістсот п'ятдесят. Таке состояние, вот, снизу вам покажу. Э, естественно, без поворотных платформ. Так, номер три, шістсот п'ятдесят. Дивимося, думаємо, вибираємо. Номер чотири, шістсот п'ятдесят. Номер п'ять, шістсот п'ятдесят. Є зарез, є отакий люфт. Ну, це тут треба попідлажувати, що-то їм попідкручувати. Вон, бачите, їх срізали болгаркою. Номер шість, шістсот п'ятдесят, вісімдесяті губки на всіх. Номер сім, шістсот гривень. Без губок, тобі ж отак от. Вони тут і не, і не должно бути оцієї нижньої частини, воно от за счет прорізі не прокручується. Вон, бачите, а тут на якомусь нема оцієї внутрішньої шайбочки. Ну, трошки треба позаніматися. Ну, тісочки такі, я ж кажу, воно якраз саме середнячок, невеличку мастерську, десь і в квартирі, і де хоч можна прикрутити. Номер вісім, без губок, шістсот гривень. Де в нас номер дев'ять? Отакі ось красивенькі, повністю робочі. О, о, дюрки нема. А, ні, є дюрка. Трошки засрана. Це номер вісім було, номер дев'ять. Вот. Е, шістдесят п'ять міліметрів, п'ятсот п'ятдесят гривень. Все крутиться, ну, трошки побілить, покрасить, помазать. Отакі ось. Вони, по-моєму, чи бабочка називаються, чи як. Е, стальні. Стальні, бачите, вони от, е, скручені. У мене були колись такі, тільки більші. Ну, тут нічого критичного, воно буде робити. Ну, теж побілить, покрасить, помазать. чотириста п'ятдесят гривень, шістдесят п'ять міліметрів. Номер десять. Номер одинадцять, вісімдесят міліметрів, дев'ятсот гривень. Тут треба цю прижимну отаку ось матню сюди при, прикрутити. Вот. Так вони все крутяться. От, вони чуть більші, важчі, вони кілограм п'ятнадцять, наверное.
Важить. Е, без той, без поворотної матні. Ці всі цілі, тобто не тріснуті ці трубки, як завжди буває. Хороші, ну, относительно тиски. Це на качество. Номер одинадцять. І попрошу, от пишете мені номер вісім, шістсот гривень. Щоб я не бігав, я не можу запомнити всі двадцять позицій, що я продавав. Це я повторяюсь іще, це не всі. Написали номер шість. шістсот п'ятдесят. Все, скинули бабки на карточку і поїхали. Также не забуваємо, є така всяка станочна хрень. Дивіться, воно мені как бы не нужно. Воно тут лежить. Є піноля така, дві тисячі. Шестеренки оці пінолі по тисячі. Одна піноль, друга піноль. Балансировка тисяча. Насоси по п'ятсот. Ось ось якась два ен сто вісімнадцять. Е, косарь, ну можна торг до усрачки. Резцедержка е, убита триста гривень. Более-менее, ну як, более-менее убита. Короче, триста гривень без претензій возвратов по себестоимости. Це я ж кажу, чоловік дав на реалізацію. Така якась шліфувальна матня сюди піноль, хіроль. Тут крутиться, щось виставляється, дві тисячі. Оця матня п'ятсот. шістнадцять ка двадцять, оці винти. Е, в кого є шістнадцять ка двадцять, той знає откуда вони. По сімсот гривень можна торг. Е, платформа сижа. Дивіться, може хто хоче гамузом оцю всю матню забрати. Е, я ж кажу, мені треба місто, і, і щоб воно не лежало під дощом. Я його то накрив оцею херньою, ну, все одно влага, сирость попадає. Мені до його хранить. Е, можна це не торгуватися, сильно торгуватися. Мені це, а, ось ці дві матні такі по тисячі, можна там за тисячу п'ятсот дві штуки забрати. Ну, вони в парі і продаються. Так, дивимося, быстренько запоминаємо, е, розвиваємо фотографічну пам'ять, запоминаємо, що тут є. Е, по ценам. Оці ось, бачите, без оцих нижніх. Оце, оце, оце ось, бачите, стандартна матня. А тут, а нахер я їх взяв? Е, тут трубка ціла, ціла трубка. От, нема оцої матні, підставочки. Тут і матні нема, і трубка ця. Коротше, ці двісті п'ятдесят, нахер я їх, блядь, взяв. Ці триста гривень. Тоже скріншотик ляпс, ес вісім б тисяча п'ятсот під ремонт, домкрат дві тисячі шістсот, е, железнодорожний моцний, моцний. Не знаю, тонн написали, що і на двадцять п'ять тонн. Ну він мощнецький. Ай, дождик капає. Е, редуктора. Редуктора. Так, що ми тут? Е, лебедка три косаря, вила дев'ять тисяч, редуктора на дровокол, Таврія. Дивіться, там що-то впереди серйозна заявка должна була вигоріти сьогодні. Ну, н- трошки не срослось. Хто з Запорожжя? Хто хоче Таврію? Тільки сьогодні чотирнадцять тисяч гривень.
чотирнадцять тисяч, це скільки? триста п'ятдесят доларів. Приїхали, бабки на капот, акумулятор свій взяли, вона повністю на ходу, рипить, кряхтить, пердить, но їде. Е, По техпаспорту чотирнадцять тисяч гривень, резина зашибись, кузов ровний, почти. Ну, короче, по ціні китайського велосипеда чотирнадцять тисяч гривень, тільки сьогодні. Редуктора, когті, ключі, тісочки, плита, е, компресор, все це пишіть, будемо уточняти, витяжка три тисячі. три тисячі робоча, охеренна, мощна витяжка. Домкрат зіловський сімсот п'ятдесят сьогодні. Ключі он за косарь. О, ще сейф. О, шкаф охотничий. Отак от він виглядає. Вес в ньому около двадцяти кілограм. Тут даже він закривається. Це, я так поняв, замочок з нього. Ну це так, чисто аби було. Тут метал, наверное, двоєчка. Ну, короче, вес в ньому щось до двадцяти кілограм. От. Що він по висоті? Ну, наверное, з метр. От, метр, там, грубо говоря. Наскільки він тут двадцять, тридцять на сорок. О, отак, отак от він виглядає. Е, це він, короче, бачите, на стінку вішається. Ну, о, шкаф охотничий. От таке воно є. Що за нього по ціні? А я хер його зна. Короче, пишіть, договоримося. Я не помню, по чому я його взяв. Я ж кажу, зараз все швидко, бо вибрав п'ять минут в переривах між дощом. Не придумав ще йому ціну. Є отаких чотири струбцини. Ну, состояние, бачите, ці получше, ці похуже. Так от, бачите. О. Ну, це не совєтські. Ну, тем не менее, вони вроді як нормальні. Що за них? п'ятсот гривень. Годиться? Ні, так тоді зробимо дешевше. Тиски тисяча п'ятсот. Е, що з ним вже не помню. сто сорок губи. Це вони вже в мене лежать. А, гайка є, винт є, все є. Нижня часть відбита і побілить, покрасить. Редуктор. Дальше переходимо. Тоже тут вкусняшки трошки є. Е, там ми закончили номер одинадцять. Номер дванадцять. сто двадцять п'ять губи, ціна тисяча триста. Тут, о, короче, гайка он есть. Її затян-, стягнуло з цього міста, її посадочного. Крутили ж до усрачки, блядь. Блін, хотів сказати. Стянули. Вес, не знаю, кілограм двадцять п'ять. Цілі, не тріснуті, гайка есть, без губок, так як есть. тисяча триста без претензій возвратів. Номер дванадцять. О, ось номер тринадцять. Я їх трошки містами перепутав. Номер тринадцять, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Соті губки, як і тут сто п'ять. Бачите, ці на поворотній платформі. Тут жопа гайки. Отак воно ділає. Оп, оп. Короче, бачите?
Гайки оцій срака. Вони цілі, без тріщин, без нічого. Все фа... А, ні, ось платформа заварена. Ну, короче, вона є. Можна і без неї працювати. Я не знаю, у мене на поворотній платформі, я ні, ні разу за п'ять років їх не крутив. Номер тринадцять, дев'ятсот п'ятдесят. Номер чотирнадцять. Косарь. Тут все хорошо, крутиться. Е, оцю матню треба настроїть, щоб воно красиво було. Вот. Що у нас? Поворотна платформа. Да, ці, бачите, ці важче тоді виходить, не? Раз вони вищі. Да, бачите, вроді одинакові, але вони не одинакові. Якось странно. Короче, номер чотирнадцять, косарь. Номер п'ятнадцять, сто сорок губи, губи припаяні, два косаря, винт, гайка. Ну, вони закищі. Гайка теж є, вона спетляла со свого посадочного міста. Е, я вам скажу, даже непогане состояние. Вес їх тридцять плюс <coughs> кілограм, ціна дві тисячі. Шикарні, хороші тиски теж побілить, покрасить, два косаря. І саме любиме ваше наковальня. Ми візьмемо десь молоточок. О, мать. Ого, ви бачите, як попригунчик. Дивіться. Ну, це ж красота, це ж вообще шикарно. Розмір її сто двадцять на двісті шістдесят. Тинь, тинь. Квадратик, ціна дві тисячі сімсот, трошки побита жизнью, но плоскость ровна. Так покажу. Дивіться, ровненько. Воно що-то в них буває, що ця часть чуть вище, ця ниже. Ну, короче, плоскость ровна. Наковальня сама настоящая, хорошая, вес тридцать шесть килограмм. Цена две тысячи семьсот. Що вам ще можу предложить? Е, оце з У Б Д Н, У Б Д Н, е, станочок такий по дереву. Бачите, це оця приставка. Короче, що за неї? чотириста гривень оця матня до У Б Д Н. Там ключів ще куча, є редуктор планетарний, може, хто хоче. Кому надо, сниму отдельно обзор. Е, бо вже время нема на нього. Е, що по ньому, він кілограм сорок. Та не знаю, за дві тисячі можу віддати. Ну нема, як завжди, приводної гайки. Потому що вона на двигателі остається, двигатель розбирають на мідяху. І вона там остається і уходить. Можу таку флягу. Дивіться, алюмінієва. Алюмінієва з кришечкою, не знаю. Літра на три. Так, короче, триста п'ятдесят гривень фляга. На цьому закончим наше вещание. Кому що понравилось, лайк, подписка, вся херня. Пишіть на Viber, скидуйте скріншоти, будемо сильно торгувати.